Всім привіт! Починаємо проходити сюжетну місію місії Хромий Малий. Зараз будемо його трясти цю сволоч. Його замітили при нападі на конюшню чи що там було Парижий каже, це він все зробив, це він, я нічого не робив. От ми і зараз будемо. there's nothing to see here. that's what you call nothing to see. i'd like to know what something to see looks like. By the keys of st. peter. this is all i need. we'll have to send word to sir hanush. that might not be necessary. who are you? i'm henry oya. i'm investigating the attack at neuhoff Neuhof, and i think this could be related. Well I'm the bailiff of Auschitz. And I say we don't want any of that kind of trouble around here. What makes you think this has anything to do with among свит... the bandits? bandits we have no bandits or murderers around here. Є розбійники, Не it? тут обрехати. е розбойники. Да я розбейник. То, что от него осталось, ну убавили мені роботу. Осуждаю, еп твою мать. Ух ты шо, сука, двойшок. За шо за нахуй осуждаю на всякий случай. Шо це вообще так и еп мать. Це ще й прийдеться вирізать. Ребята, ви могли б такого, ну, по своєму желанню, по моєму желанню показати, а не що осталося від цього хромого, ну. Ребята. Mm -hmm. Я не знаю, мене це забанить. Це ж вроді ігровий елемент, який не можна ніяк. Можна скіпнути, але я ж не знав, що він там появиться. Це Так, появится. Понятно. В последнее время он не ходил никуда дома, все в плине сидел. Понятно. Дружки в него были, нет. Может он еще расскажут? Странно, а так, конечно. Давин отсутствовал. При нападі на Нойхов. Поняття не вмів, да? Ти це кому лепетично? Чому він хромав? Не хочеш розказати? Хто його нахромав? Драка? Ага, виню. Назад. Куда нашли труп? Рассказывай. Только что. Да... Может, он уже был в мертвых, когда его там... делали дела грязные. Да-да-да. he's as hard as nails on once he's intervened in a brawl in the tavern and sat everyone you know how it is. the nobles send their youngest sons to study for the priesthood and our parish priest has blue blood in him he probably learned to fight at home before he went to university that's how it goes with those aristocrats but i heard something happened and he was roving the world for a while. Цікаво, куди мені піти далі після цього, куди мене заведе сюжет далі? Вроді, все спитав у нього, правда? Закінчить розговор. Узнай Польша охромон. А ви що, здівайтесь. Що ти можеш його сказати? Охоромов. Як його там? Лобиш? Спрашиваю. Ким був Лобош цей? Що ти замечала в ньому підозрительно? Ага. Все зв'язано з костюмом. Понятно, понятно. по любом якась секта. Сто відсотків. За гільді я борував. Там. Один мать... Ну це вже я чув. Назад. Все, благодарствую. Міла Еді. вас... Розплющила, нахуй. Старость. Сделала свої діла. Що це таке? Поговорить сосещень. священником. поговоримо з этим святим отцом, Він вроді на тій стороні, правда? Правильно? Святий отець все грішив. больше по хромам. А просто по площади мне показывает. Через мостики прямо. Yeah. Да. Ага, вот. Ого, yeah. ты что делаешь? Ничего себе. Сти. Сти. Говорить. Так, начнем з малого, правда? А вы умеете с мечом управляться? Я бачу ви мастер меча, може. Поб'ємося, нет? С палкой. Ага. Да. На рахунок роботи для моїх двох кінців? Хочу ще питати, даже.

Хоча, ну давай продовжимо діло, давай. доведемо до кінця, а може квесты выполнить все ж таки. Ага, в природах и жбаговань спа, чтобы Шу... я нічого не против не... ага. Кощунство Это опасно. Шайники да? Одна You know how good people are at seeing the splinter in another's eye and not the beam in their own. In other words, someone's been gossiping. <laughs> <speaking> so what do you want me to do? <speaking> I want you to go and see her. I she That will make her talk and think twice about encouraging witchcraft. If you learn that she truly did involve folk in some foolishness, find out all you can and deal with it.

Пану Ганоша і злі переслідую різню в мой хотке. Яких дітей? Я б твою мать, ти що? Ти на мене. Про яких дітей він говорить? Лучше душа, простої груби, малий. Ви знали його, так? Да? Що це був за чоловік? Ага, я одне те ж саме в нього питаюсь, правильно. Що ви замечали подозріти мами? Розплив часті отвіти він дає. Що він робив в день, коли напали? на Нойхов. And I'd like to help you with your investigation. But I can't. What? I'm bound by certain vows that forbid me to tell you. There are laws of God above the laws of man, son. And one of those is the sanctity я буду сповідати по повній програмі. Father, surely you can't be serious. Булаки розв'яжуть всім у ньому язик. Ага. Так, в мене красна річ як-будто... Давай попробуємо з красною речею. Якщо провал, то прийдеться до грубої сили перейти. Ох, сука, блять. that Lubosh was my only lead to the Neuhoff Raiders. If I don't find out who it was, it would... I wouldn't. But I can't betray the sanctity of the confessional. Suppose we talk it over in the evening, in the tavern, over a cup of good wine. Maybe we'll come up with something. So... Well, thank you. Так, це тут Hail нам. Правильно. Hail По бокальчику. Сюда. Куда ты вылез? Чмо? Совести нема. Беспредел тут творится. Да, да, да. Maybe we can work something out. Я изкалец. Я, oh. я сироташий. Вони померли. Печально. Правда? Вип'ємо за there. них. it was terrible. they began the slaughter, god knows why. they killed anyone who didn't make it to the shelter of the castle. my parents, my girl, even the deutsch who was on sigismund's side. i didn't make it to the castle. То есть бланку тоже убили, получается, чи шо? <laughs> Оце вже добрі Давно я такого не чув. Позитиву. Ох, аж на душі отлягло. i'd have expected sir hanish to send that old grouch bernard. you think i'm too young for the job, father? I <laughs> I now, the, <laughs> <I laughs> <do, laughs> well, the most important thing. what actually happened at Noil? the good folks here about are saying all kinds of terrible things. I I think think most of it with a pinch of salt. The rumors aren't exaggerated this time, unfortunately. The were they didn't come to pillage or even take the horses. They maimed the horses and slaughtered some people. I'm sure they would have killed more, but the bandits quarreled among themselves and broke off the attack. Judging by what's left of our Lubos, they're still settling accounts. I see it's every bit as bad as people claimed. Mm -hmm.

Але це трохи більш містично, ніж інші. Що вже пройшло? Це ще з минулого разу. Сюжетку ми проходимо. Після різних йонхофіч, як воно там називається місто, в конюшні. Зараз ми досліджуємо, що там, що стучилось. Так. Чи ти справді хочеш, щоб більше інісцентних людей мали жити? That's not how it works. in which you can't make exceptions, because if you do it once, you'll forever be tempted to do it again. If people stop believing in the church because their confessional secrets are betrayed, they won't trust the church. than even the most hideous crime. So, I'm in Those cutthroats will strike again, and I can't stop them.

they have to be entertained too if i only read from the bible i'd soon be preaching to an empty church our priest wasn't exactly a bard so what do you preach to your flock about it has to be something topical condemning vices and of course describing them in detail so, about the two popes and stories from real life with a nice moral to them are popular as well Especially if they're about fornication and spiritual devices. Oh, Can you give me an example? Recently a priest by the name of Jan Hoos started. And I like the sound of it. I'm thinking about putting it in my own repertoire. What's so amazing about it? The preaching of Master Jan Hus About Mother Church, the lamentable wealth in which the Church is drowning has turned to poison, and nearly the whole of Christendom is contaminated. Just like a flock of hungry ravens, they settled on this land to devour every grain of gold and silver. They don't know no mercy; their hearts are corrupted by longing for wealth. Of course, we from, everything. from everything. You want to baptize a child? Hey. Платы, платы, и тебе отпустят грехи. Вот. Все делает деньги, правда? И ты представляешь, я могу себе все позволить. Ой-ой, осуждаю. <laughs> Look to your consciences, you robbers of the poor, for you are seen by God and His people too. Amen. Amen. Well, this jan character is quite a rebel. Oh, oh, the the I don't doubt it. Let's drink to that. Let's drink. To that that last know, bit reminds me of someone. What do you mean? My situation is completely different. Щось я сумніваюся, що це близько до піднола. Це як сказати, це тільки начало. О, я осуждаю, на всякий случай. Так. Так я. Sure uh-huh. Все винні в оці, женська ласка, я не знаю, все в цьому. Проблема все в них, блядь. Все в них, понімаєш? Священик, ну рідна душа моя, понімаєш? Він зі мною. Він не Я знайшов собі свободитник. Правда. Up... Народ поднимется, давай, сотрясаем всю землю, панство все, воним сделаем дела, правда? Все, давай на попробуйте. Благодарю. Благодарю, Благодарю. Выпьем, конечно. Сами не подобается. Давай. Це вже друге діло, правда? Вот это уже друге дело. А что это за лишний компаньон у нас? Эй, ей, ей, ей. Не надо, не надо нам цих. Отошло. Третій лишній, знаєте? Це нормально. так. Ей, ей ей індріх. Індріх, я тобі такого не дозволяв. О да! Силушка моя богатирська перемогла. Сидрих, не дай Боже, не дай боже ты что сделаешь. Балиф, Фада.

Е, <реш> <реш> ви шо, серйозно? Я зараз буду битись. Мені дали до сішку грешник. Я не грешник. який грешник? Ви очом? це... Що цього набити? Репутація понизилась... Ой-ой-ой. Що ми делаем? Раг, Нет, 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 я не хочу ни с кем ничего. Нет, вернись додому, Индрих, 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 не смей, не смей, Индрих. Тільки попробуй, тільки попробуй комусь всунути! тільки попробуй. Тільки попробуй блядь! climax of the evening. Що це таке? Нєт! Він що вже комусь присунув? Хвилина мовчання: В честь погибших живчиків. Я стільки заяв, ну не зможу написати. Мені С дуже болісно на серці. Ні. Я якщо що, відкатав, відкатався храніть. Все буде по-іншому. Тепер я з ним не буду пити. Никогда в жизни. Такое бич не повторится. Пошло воно знаешь куда. Разом с тем священник. Козел. Я думаю, он хороший. А что мне теперь делать? Там же ничего. Не было видно вроде бы, да? На цьому ми поки закінчимо відос. Кінець.